Міра. Ні, Еббі. Ні, Міра. Посунься. Сам посунься. Це моє місце. Ні, моє. Я звідси не піду. Я також. Подумаєш, вискочка. Доведеться роздавати автографи разом. Ось і наші фанати біжать. Що? Куди це вони? Не знаю. Дякую. Привіт, мої фанати. Сирена Ені, чи можна твій автограф? Що за сирена? Не знаю. Все, спокійно, досить. Не тисніть. Я тебе люблю. Розпишися тут, будь ласка. А! Та що там відбувається? Це тобі, лузери. Ха. Що це за сирена? Ну, ми її погуглимо. Ого! Що? Це нова зірка Тиктоку. Вона за добу стала першою на Spotify. Треба дати їй відсіч. Марно пнетеся, лузери. Мій голос сильніший за всіх. О! Ти як? Це було крутезно. О, жалюгідні бідолахи. Отакої, сирена, ти супер! Браво! Це все через тебе. Ні, зачекай. Маю ідею. Ось. Не можу й терпіти. Зачекай, заспокойся. В мене з'явився план. Та-да! Та-да що? Ти не розумієш. Ось. Чи тепер збагнула? А, ні. Ми перетворимо тебе на трендову зірку. Ти станеш популярною сиреною. Сиреною? Як? У мене не виросте хвіст. Довірся мені, я вже все продумав. Ось вона, книга чарівних рецептів. Подивися. Яким чином нам її дістати? Я зможу. Оу, тут сигналізація. Не хвилюйся, довірся моєму таланту. Що? Ага, чудово. Майже вдалося? Ну яке, вражає? Взагалі-то ось тут є вимикач. Дякую. Гей, ти чого? Це так весело. Гаразд, ти геть не вмієш веселитися. Припини знущатися. Мені потрібна ця сторінка. Стоп! Навіщо вривати сторінку? Можна ж просто сфотографувати. А, точно! Чудова ідея. Дякую. Ова, яка ваза. Тримай. Окей.
Huh?
Що? Ти зробив селфі? Але навіщо? Ти сказала зробити фото. Я зробив. Фото книги, ти дурна довбешко. Фото книги? Навіщо? А, ну так. Що? Біжімо. Що? Зачекай. О, це мені потрібно. Вибачте і дякую. О, так, працюй, біцепсе. Чудова річ. Ну що ж, почнімо. Ев, рибячий жир. Варись, золота рибко. Робимо далі за рецептом. Трохи цибулі і овочі. Подрібнена зелень. Смачний бульйончик. Залишилося подрібнити картоплю. Отак, дякую за допомогу, мої біцепси. Ще додам приправу. Прошу, смачного. І я повинна це з'їсти? Ну, гаразд, спробую. Нічого не змінилося. Мої ноги все ще ноги. Чому? Напевно, потрібно з'їсти сам хвіст. Нехай допоможе мені Нептун.
Ням-ням-ням-ням-ням.
Огида! Ау, хвосте, де ти? Чому не спрацювало? Ти переплутав інгредієнти зілля, хвоста немає. Хвилиночку, ти приготував не зілля, а звичайний суп. Все доводиться робити самій. Раки, водорості. Чудово. Поїхали. Все суворо за рецептом. І нехай мені пощастить. Ова! Дай ложку швидше. Що, піпетка? Ну, гаразд, спробую. Отакої спрацювало. Ауч, мій хвіст.
Yay!
Нам вдалося. Ну, чого стоїш? Допоможи мені. Тобі дуже пасує хвіст, Міро. Обережніше, опусти мене, будь ласка. Ова! Я суперсильний. Хвіст є. Далі потрібен макіяж. Я знаю, що вдіяти. Ходімо. Стій, зачекай, я не можу йти. В мене тепер хвіст. Я безпорадна. Що? В мене хвіст, бачиш? Так, гаразд, я сам піду. О, супчик залишився. Я його не залишу. Ха, смакота. Хто це плаче? Що сталося? Моя улюблена локшина, її вкрав той тип. Нарешті я поїм. Як смачно. А це була моя улюблена локшина. І що мені тепер їсти? О, я все вирішу. Чекай тут. Гей, друже, візьми мій суп. Це набагато корисніше за локшину.
Суп або локшина. Бери, не пошкодуєш. Чудовий вибір. Дай 5. Ну, гаразд, не буду відривати від справ. Гей, Румі, не плач. Я повернув твою локшину. Як ти це зробив? О, такої красно дякую. Обожнюю локшину. Смакуй, нумо, витримо пацюки туші. Ідеально, дякую за допомогу.
Yay!
А чим я можу допомогти тобі? Є ідея. Ласкаво просимо додому. Іди й допоможи Мірі. Міро, ти маєш тепер хвіст. О, такої, має ідеальний вигляд. Але чим тобі допомогти? Мені потрібен макіяж. Пензлі є, тіні також, але потрібно ще дещо. Нам потрібна одна річ. Панчохи. Панчохи? Що? О, я знаю. Ось. Ні. А ось ці підійдуть? Ти знущаєшся? Ох вже ці хлопці. Є такі, але вони всі в дірках. Так, це саме те, що потрібно.
Yay!
Зараз зробимо ідеальний макіяж. Чи ти впевнена? Трохи рожевого, трохи бускового. Ось цей. Чудово. Тепер вступає помада. І, звичайно ж, перли. Все готово. Чи гарно вдалося зробити? Дивися, подобається. Ова, це прекрасно. Дякую, подружко.
Yay!
Завжди рада допомогти, моя русаленько. Бувай. Бувай, Румі. Я все зробила. Можеш оцінити мою роботу. Дай 5 або просто бувай. Еч, Міро, ти маєш приголомшливий вигляд. Далі мені потрібен топ. Привіт! Доберемо тобі новий стиль. Приміряй. І ось це, і ось це. Гей, це не пасує. І ось це, і ось це, і ось це. Ебі, зупинися. Досить. Що? Оу, зачекай. Приміряй ось це. Та що з тобою? О, це те, що потрібно. О, я зрозумів. Гей, можеш забрати свій хвіст зі столу? Дякую. Я пошию тобі ідеальний топ. Намічу розкрій. Ось так. Діло пішло на лад. Тепер потрібно проселити нитку в голку. Ну як, чи вдається? Потрібна допомога? Ні, я сам. Ну і добре, як хочеш. Бе-бе-бе.
Huh?
Ну ж бо, уперта нитка. Ну ж бо! Наскільки можна тебе просити? О, але я не здамся. Так, я зробив це. Міро, прокинься. Я проселив нитку в голку. Так, вітаю. Думала обдурити мене голко, ти програла. Залишилося все швиденько зшити. А ось тут буде принт.
Гарно вдалося. Гей, Міро, що скажеш? Я природжений модельєр.
Huh?
Що на тобі надягнуто? Дай сюди, це мій топ. Їй завжди нічого не пасує. Ова, це ідеально. Це ідеально. Я втомився від усього. Пф, хто це там? Дурний танець! Мені нічого не вдається. Гей, чи потрібна допомога? А! Чи в тебе все добре? Я не можу поставити рекорд у танцювальному батлі. А, це мене дратує. Ненавиджу ці танці, ненавиджу цей килимок. Я знаю, як тобі допомогти. Ти це серйозно? Спробуй тепер. Так, молодець. О, так, нарешті я встановив новий рекорд. Дякую тобі. Де це я? Ласкаво просимо.
Ням-ням-ням-ням-ням.
Привіт. Чи хочеш чипсинку? Ні, дякую. Я краще піду. Зачекай, нам потрібна твоя допомога. Ти зможеш зробити Мірі зачіску? Можу спробувати.
Oh.
Гей, обережніше з руками. Ти мені око виколиш. Ні, ця зачіска не личить. Я нічого не бачу. Чи ти серйозно, бро? Ось, приколи волосся. Так краще? Так, я прозрів. Дякую. То що зі зачіскою? Зараз все буде. Поглянь сюди, яка зачіска личитиме найкраще? Що? Ні. Ви серйозно? Це жах. О, такий. Ця зачіска ідеальна. Подобається? Чудова зачіска. Дякую, брате. Ова, в тебе крутезний друг, Ебі. Я знаю. Мені потрібні намистини. Я знаю. Ні, ідей нуль. Що? З'їж устрицю.
Ням-ням-ням.
Устрицю? Оу, ні, я краще відмовлюся. Ну, будь ласка, заради мене. Гаразд.
Ooh, what's it?
І так. Ого, справжня перлина. Дякую. Огида! Мені потрібно більше перлин. Це буде дуже смачно. Леле, за що? Я не хочу це їсти. Це буде весело. Ні. Отакий, щиро дякую, ти найкращий друг. Ага, оу. Тепер залишилося нанизати перли на нитку. Ось так. Ідеально. І з'єднаю це з ланцюжком. Яка краса! Дивись, як гарно вдалося. Ага, супер! Прекрасно, намистини є. Залишився голос. На тебе чекає посилене вокальне тренування з найкращим тренером. Тримай!
Huh?
А що? Вперед! Починаємо! Дуй, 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 дуй!
Дурна кулька, мені нічого не вдається. Я не впораюся. Не здавайся! Вперед! Гаразд, гаразд, переконав. Ого! Вдалося! Молодець! Ти готова! Тримай мікрофон. Ова! Ого, вушка сирени. В мене з'явився не тільки суперголос, але й суперслух. Ось бачиш, ми чудова команда, і ми готові виступати. Що? Де оплески? Аплодуйте. Нудьга, це вже було. Не цікаво. Що? Мої фанати? Але чому? О, ні, мої плакати, моя слава. Я повертаю ваш портрет. Ти ще пошкодуєш про це. Я готова підкорювати сцену. Гей, охоронцю, зірка приїхала. Хто це? Ти не знаєш, це русалка Міра. Зроби фото, і я дам тобі автограф. Окей. Супер. Що? Та як ти посмів? Навіщо мені твої селфі? Ми ж у тренді. Ні, в тренді знову кей-поп айдоли. Бувай! Знову? Знову! Ну гаразд, поїхали. Стій! Протоколи з місця злочину. Перелік вкрадених експонатів. Леле, мене тут не було. Чарівну книгу знайдено. Так, справу закрито. Я молодець. На мене чекає підвищення. Прощавай, серденьку.